Повернемося до трагедії у Запоріжжі. Ще раз конкретизуємо і додамо цифр, які станом на зараз відомі. Принаймні, таку інформацію надають Де Ес Ен Ес. тринадцять загиблих, сто тридцять три поранені і серед них одна дитина. Це наслідки вчорашнього ворожого удару фабами по середмістю Запоріжжю. Також росіяни обстріляли Степногірськ. За інформацією очільника ОВА Івана Федорова, надійшло п'ятдесят шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Загалом же упродовж доби окупанти завдали триста тридцять три удари по дванадцяти населених пунктах Запорізької області.
Це був район два адмі, дві адмінбудівлі дуже багатого підприємства, великого підприємства міста Запоріжжя, машинобудувального підприємства. В п'ятнадцять сорок п'ять закінчується сміна і люди виходять з підприємства. Також напроти будівлі знаходиться трамвайна зупинка. У нас ще тридцять шість засобів транспортних цивільних средств було е, зруйновано, із яких один трамвай і дві маршрутних таксі.
Сапери повернули до використання сімнадцять тисяч квадратних кілометрів території України у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом за рік обстежили та розмінували тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів. Для цього залучили сімдесят три оператори протимінної діяльності і двісті машин механічного розмінування. Про це повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Крім того, вона зазначила, що у дві тисячі двадцять четвертому українські сапери також повернули аграріям у використання понад двісті вісімдесят п'ять тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. Упродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років сапери вилучили понад вісімсот дев'яносто вісім тисяч вибухонебезпечних предметів.